Ще не було такого, щоб на Пасху не мили вікна, навіть якщо вони заклеєні навхрест скотчем. Робот, Lifestyle Robot, Robot Window Cleaner. Автоматична система розмазування болота на вікнах з акумулятором, порт зарядки, дистанційне керування чи просто якийсь сенсор, не знаю, кнопка включення. Ручка. Знизу у нього шматка для розмазування болота. Очевидно, на ту шматку треба сикнути якоюсь хімкою, щоб воно краще розмазувало. В наборі сматок таких багато, різнокольорові, напевно, під різні вікна. Що ми бачимо далі? Ліпучки по периметру, це зрозуміло. Датчики, напевно, кінця вікна, щоб він знав, коли він вже полетів до лів. Але то не точно. Ну, на прижим воно не котить, тому що дуже мала сила. Чотири штуки по кутах. Таке враження, що злегка підпружинений тримач шматок гусениці з ремня зубчастого. Руками не прокручується. І головне, вентилятор. Очевидно, він працює на вакуумній силі, тобто притискається до вікна розрідженням повітря. Шматка створює певний бар'єр, відповідно повітря заходить не найкраще, вентилятор створює розрідження і прижимає порохотяг вертикально до вікна. Тобто він їздить ось так, вертикально. Цікаво. Знаю, що він перестав їздити, тобто він не відпрацьовує напрямки. Десь тут була кнопка включення. Якщо її нажати і потримати, він вмикається. Включається турбіна. Датчик щось семафора, чи це просто діод, чи це... Це, скоріше за все, датчик, тому що тут ще є вікно з просвітленням. Потужність якби невелика, але немає потреби великої для того, щоб, щоб його втримати на вікні. Отакий звук він буде видавати, коли буде летіти донизу, тому його краще прив'язувати.
Розбираємо, подивимося, який в нього принцип роботи, що всередині, і тоді знайдемо якесь вікно, щоб по ньому трохи порозмазувати. Давайте будемо подивитись разом. Розкрутив, знімаю. Герметизація, пружин немає, тобто тільки на цьому поролоні воно міліметра два-три пружинить. Очевидно, це демпфер для вирівнювання якихось мінімальних можливих деформацій, чи що, чи просто для забезпечення рівного прилягання на кривому пластику. Купа шурупів. І виймаємо. Ось його внутрішній світ. Я то бачу вперше разом з вами, тому можу боксувати. Так, саме головне — це вакууматор, турбіна, котра забезпечує його фіксацію на вікні. Три провідника заходить на неї. І, очевидно, це Б Л Д Ц двигун досить доросло зроблений на підшипниках кочення. Якби грамотно добре. Судячи по затирах, до того робота хтось вже лазив. Ось туточки є непідключений конектор. Чотири піна. Він теоретично сюди би мав йти. Куди він йде? Він йде на датчики. Так, це наші датчики, світлодіод і ще там щось є, то ми зараз відкрутимо. Як воно світилося, якщо воно відключене? Чи звідси дві групи йде дротів? Так, щоб вам огляд не перекривати. Та, тут дві групи дротів є. Якщо діод різнокольорово світиться, значить ця група сенсора не підключена. Е, ясно, що він не буде їздити. Ясно, що він не буде їздити. Такі датчики оптичні. І що він ними може знати? Що якийсь кут відійшов. Тобто за пів секунди до падіння він про це буде знати. Чотири їх по периметру є, оптичних датчики. Батарейка, я би сказав, зовсім манюня. І механізм переміщення, двигун, редуктор і система натяжки гусені. Плата керування, Wi-Fi або Bluetooth модуль. А може й два, тому що от раз, два. І теоретично у нього мав би бути пульт.
Два перетворювачі ді сі ді сі, центральний процесор, ще якесь там керування. Кнопка включення проста до дідька. На передню панель приходить щось незрозуміле, то ми теж зараз відкрутимо, подивимося. Там щось є однозначно, а що і скільки його поки не зрозуміло. Якийсь датчик, мабуть. Живлення і, і піщалка тут є, що він вміє пищати. Якщо він їде ззовні вікна, то це вікно, пробачте за тавтологію, дивиться назовні. Це щоб можна було ним керувати з вулиці? Можливо. Тоді тут, виходить, теж приймач інфрачервоного, щоб можна було керувати зсередини. Він має якось їздити по периметру вікна, перекриваючи в сумі всю площу. Тобто має змінювати напрямок руху. Відповідно, це якось задається або з пульта, або алгоритмом. Знаю, що зараз він не їздить, а раніше їздив неправильно. Давайте будемо пробувати запускати якось. Далі наші завдання наче як спрощуються. На передній стороні під просвітленням, під кольоровим пластиком просто світлодіоди. Тобто тут немає ніяких датчиків чи приймачів. Тобто дистанційного пульта тут немає. По ідеї. Два діода, третій, ну це, це не може бути інфрачервоний, він нетипово виглядає. Так само нижній датчик зненацька перетворюється просто на світлодіод. Міг бути датчик, але воно спрощене, не розпаяний, тому, скоріше за все, цей кабель і не мав бути підключений. Що в нас залишається? В нас залишається чотири оптичних датчика по периметру. Оптичні датчики пошкодити практично неможливо, тобто бруду тут немає настільки багато, щоб їх заставити глючити, і проблема не в них. Як же воно працює? Може контролюватися струм турбіни, але це мало ймовірно. Контролюється прилягання за допомогою чотирьох периферійних, причому тільки прилягання, тому що висота їхнього польоту, походу не дозволяє їм помічати наїзди на якісь виступи. Точніше, що може бути на шклі? На саму раму воно не заїде, а на шклі, як щось є, то він якраз спрацює. Мабуть, для того він і є, як датчик безпеки. І більше, більше йому немає, як відслідковувати робоче положення. Ще може відслідковуватися струм двигунів, наприклад, коли він впреться в раму, струм виросте, і відповідно він зрозуміє, що йому треба їхати в другу сторону. Редуктор.
Треба зараз перевірити, чи ці механізми живі робочі, чи вони їдуть. Якщо вони їдуть, то особливо нема до чого домахатися тут. Я сподівався побачити якусь корозію, як то буває в порохотягах. Корозію, пошкодження, роз'їджені доріжки тут такого немає. Як і немає сенсорів, з якими можна працювати. Перевіряю то, що можу. Приблизно три вольти беру, більше не треба. Тут теоретично може бути два ес, три ес, це не принципово. Мені треба перевірити механізми переміщення. Зрозуміло, що вони тихохідні. По вікні далеко не поганяєш. І вже бачу, що з тим щось не так. В нього скакав струм під навантаженням двісті вісімдесят міліампер і він клинить. Цей не тягне. Цей нормально не тягне. В той же час другий. Струм шістдесят-п'ятдесят міліампер. Його зупинити пальцем важко. До трьохсот міліампер піднімається, він їде. Таке враження, що з одним двигуном є проблеми. Але то не точно. Вони мають міняти напрямок, на платі є драйвера. А ну давайте так, щоб і вам було видно. сорок-п'ятдесят міліампер до шістдесяти. Пальцем зупинити тяжко. До двохсот міліампер може піднятися. Реверсом історія приблизно та сама. Тут питань нема. Тепер ось цей. Та ні, струм нормалізувався тепер, а чого ж він? Ну тут більший. Тут струм чуть більший, але їде. Я замітив, що я напругу був нижчу дав, там щось було два і три вольти. Ну, чуть більший струм на ньому, але він таки тягне, він таки їде. Ні, значить проблема не в двигунах. Значить, проблема не в двигунах і не в системі переміщення. Або хіба дефект тут плаваючий, що є малоймовірним. Що цікаво, двигуни на двадцять чотири вольта. Хе. Нащо тут було ставити двигуни на двадцять чотири вольти? Скільки напруга акумулятора вольт?
На акумуляторі ми маємо, напевно, червоний і чорний. тринадцять вольт. Ага, ну, значить, воно більш швидким може бути або регулюється програмно. Граю назад. Отже, в нас з датчиків тільки чотири оптичних по кутах. Механічно вони працюють. Вмикаю. Блимання червоного індикатора якби намікає на якусь проблему, що він не хоче їхати. Питання лише чому. Датчик положення. Чи є в нього датчик положення? Чи вміє він визначати своє положення в просторі? Гіроскоп в нього навряд чи є. Це два драйвера двигунів. ді сі ді сі перетворювач один другий. Щось між ними, але це точно не гіроскоп. І два радіоканала. От тут є якась мікросхема незрозумілого призначення, але заведена вона на датчик, котрий в нас не розпаяний. Піщалка, знизу плати порожньо, монтажу нема. Значить, залишається або положення, або вакуум, його сила, або якийсь з датчиків не працює. Ну і можна попробувати почитати інструкцію, що означає швидке мерехтіння моргання червоного індикатора. Пробував я його вертикально до стола, щоб датчики спрацювали. Пробував йому створити вакуум. Ніфіга. Змін немає. Йому щось не подобається. Лиш не зрозуміло, що саме. Дивлюся на плату, і мультиметр мені підказує, що драйвера не пробиті, шунти цілі. Тобто по керуванню двигунами явних проблем немає. Написи на платі і знання англійської мені підказують, що датчики периметру по периметру підписані як кліф, це є скеля, тобто це власне наїзд на перешкоду. Яка перешкода має бути на вікні, я не знаю, то питання вже інше. Сам факт, можливо, є якісь з рамами алюмінієвими, які мають малі виступи. Ото він знає, що він наїхав і тікає в сторону, поки не відвалився. Також є роз'єм роуп, шнурок, шнурок, яким би його мали прив'язувати для безпеки. Він не задіяний. Я думаю, що так і має бути, тому що всередину хоч і лазили, то напевно просто зробили розумний вигляд, подивилися.
Основні напруги піднімаються, з драйверами проблем немає. Перевіряю датчики. Мені треба зрозуміти, чи спрацьовують датчики наїзду на перешкоду. Всі чотири. Ну і чуть не забув, той датчик, що не розпаяний, не підключений, це якраз міг бути барометричний датчик, тобто датчик вакууму, тиску, котрий міг контролювати турбіну. Тут цього немає, значить, цей варіант ми виключаємо. Вже все перевірив і нічого не працює, тоді береш інструкцію. Дізнаюсь, що пульт таки є, знаходжу його в коробці. Пульт радіо, він не інфрачервоний, тобто, не дивлячись на класичне віконечко, світлодіода тут немає. Очевидно, радіопульт. Плюс по Bluetooth, мабуть, є аплікуха для смартфона. Також блок живлення. Я так розумію, що використовувати треба з ним. Блок живлення на двадцять чотири вольти. Очевидно, акумулятор маленький, тому що він виключно резервний. Добре, підзбирую і пробую вмикати з блоком живлення. Він робочий, двадцять чотири вольти є. Так само режим включення. Його треба включити, а тільки тоді приставити до вікна і короткочасно нажати кнопку. Тільки тоді він має запуститися. Але червоне моргання індикатора постійне говорить про те, що є несправність. Red indicator light flashes, buzzer beeps, improper connection or power supply. Тобто зараз він мені матюкається на відсутність блока живлення. Йому страшно на тій батарейці далеко їхати від відкритого вікна. Інколи треба починати з інструкції. Датчиків немає, можемо собі дозволити. Думаю, очевидно, що в нього проблеми з переміщенням, і все ж таки ці стрибки струму, які я ніби як бачив, це все ж таки, скоріше за все, проблеми з двигунами. Цей спосіб перевірити датчики. Всі чотири працюють.
З того, що я побачив, є неадекватне переміщення і зав'язується все довкола ось цього механізму, тому що робот найчастіше їздить довкола, хоча часто видно, як ця стрічка теж переміщається, але вона інколи дьоргається і найчастіше зупиняється. Як би я ті датчики не продрочував, все зводиться до цього механізму. Тяжко тут в розібраному вигляді все якось включити, перевірити. Я думаю, що варто починати з заміни двигуна. Питання, чи ми знайдемо, чи захоче власник пробувати. Зняв механізм, ну але якби не виглядає на мотор, ну от на холостому якби сто міліампер. Реверс. Пес його знає. Я не маю певності. Ну, але і по керуванню драйвер глючить, мало ймовірно. Скачки струму теоретично, можливо, захист по струму спрацьовує, але тоді би він в помилку мав падати, а не кружляти. Чого він дьоргається? Дивимось на механізм. Треба поцікавитись, яке напрацювання. Якщо воно велике, то можна думати в сторону двигунів. Якщо не велике, то ймовірність, що проблема з двигунами мізерна. Найгірше, що це в роботі поміряти дуже важко, щоб зрозуміти. Ну, та тут досить акуратно, я би не сказав, що в нього велике напрацювання. Тут загалом все нормально. Все ж таки двигун, ну тут я його дрочу туди назад, і в мене іскрив щіточний вузол. Так явно іскрив. Я не встиг побачити, чи були стрибки струму, але думаю, були. Звук характерний. От знов нормально. От, о-о-о-о-о. Бачите, навіть дугу всередині видно. І оце, напевно, і є причиною. В одну сторону хробачка витягує назовні, він впирається добре, в другу сторону реверсом хробачок починає гуляти. Бачите, як він гуляє? І, мабуть, це викликає проблему. Двигун поміняти проблему, бо треба перепресовувати черв'як. От видно. О, аж дим валить. Коротше, списую на двигуни. Треба шукати двигуни. Далі починаються халепи. По маркуванню двигуна знайти не вдається. ікс ар триста вісімдесят п'ять дефіс дев'ятнадцять сто дванадцять, двадцятичотирьохвольтовий. Іменно під модель порохотяга, точніше скломийника, є ціна неадекватна в районі двадцяти п'яти чи двадцяти шести доларів. Сам двигун на вигляд не має явного зносу, щітки через Отвори заглядаю, так виглядають доволі великими. Оце от гуляння ротора пов'язане з поперемінним навантаженням, тобто механізм пластиковий. І от воно йде легко-легко, потім йде тугіше і знову пішло легко. Тут є редуктор. Редуктор пластиковий, зносу явного теж немає. Планетарний механізм. І якби чи це брак, чи це знос, чи пес його знає, що не знаю. Тільки отут знизу змазки трохи мало. Отаку дам, зараз тут розмаже. Тому якби від власника залежить, чи купимо оригінальні двигуни, чи один, чи в парі, чи будемо то робити взагалі. Шукати окремо двигун можна по розміру, в принципі, без особливих проблем. Але не знаю, чи раніше, чи пізніше ви про Ремінгтон відео побачите, які бувають нюанси неявні. І навіть китайці не вказують всіх розмірів, а даташиту знайти я теж на двигун не можу і на аналог не знаю, чи знайду. Тобто можуть бути сюрпризи. Тут ще пластикова якась напресовка є, не знаю, чи це в комплекті з двигуном, чи це вже виробник порохотяга придумав її. Плюс перепресовка. Зйомників маленьких я не маю, досвід мій обмежений. І такий хробачок без пошкодження випресувати і запресувати, це може трохи коштувати. Ну, здоров'я і нервів мається на увазі. Принаймні на вильот війська тут можна впертися. Зняти то легше, бо двигун піде і так на списання. Коротше, не знаю, бо знову ж таки ціна питання, чи буде вартувати тим всім бавитись, як по роботі, так і по вартості комплектуючих. От така от цяцька. Не знаю, кому то потрібно, як на мене, це іграшка, котра просто розмазує болото. Пошук аналога теж не привів до ніякого результату. Найчастіше вали йдуть три з копійками міліметра і п'ять. Тут ми маємо два і два міліметра. Вал з вильотом двадцять міліметрів. Надбудова це є раз. Напруга двадцять чотири вольта відомо, розміри виписав. Маркування оригінальне, підглянув китайців повний аналог ер ка тридцять сорок два ес а пе це. Оберти невідомі. Знайти аналога не можу, даташита також. Чекаю на відповідь замовника. Несподівано виявилося, що напрацювання в того мийника вікон аж п'ять років. Він допомагав мамі власника з вікнами на високому поверсі. п'ять років для такого цацка це досить немало, тим більше, якщо вікон в квартирі є і їх реально мили регулярно, то пробіг в нього досить великий. На диво він досить чистий, тобто це той випадок, коли користуються або дуже рідко, або дуже акуратно. Але по віку вихід з ладу двигунів є типовим. Відповідно, правильною є думка міняти два одночасно, але враховуючи ціну двигунів плюс робота плюс доставка, власник вирішив не ремонтувати. Тому збираю і повертаю без ремонту.